Воювати мають всі, всі 40 мільйонів, всі. Кім з Миколаєва таку сьогодні тезу видав в ефірі. І ви знаєте, він відводить нас до Другої світової війни, яку колись називали Велика Вітчизняна війна, тому що весь народ брав участь у визволенні від нацистів. І він, плутаючись у тому, скільки солдат було, скільки воювало, 7 мільйонів, 9 мільйонів. Шановний пан Кім, якого так люди обожнювали на початку, знаєте, ці шкарпетки, там така сміливість і так далі, мужність. Так ось це загинуло тільки 7 мільйонів українців. Загинуло тільки 7 мільйонів українців, звільняючи Україну, в тому числі від німців, від німецької фашистської навали. І ми ж з вами не будемо повторювати те, що в підручниках, українських підручниках з історії розповідається як невміння полководців, знаєте, м'ясні штурми, кидали в атаку без зброї, там, без нічого. Це ж написано в підручнику, це ж розповідають як страшилку. Які воєначальники були погані, он Ватутіну зняли там пам'ятник, все познімали, проспект Перемоги перейменували, зірку героя здерли і так далі. А що тепер? Тепер чому тикаємо пальцем туди і кажемо, що ну от там же ж весь народ піднявся. Весь народ же піднявся тоді. Так слухайте, ви ж знищили ту пам'ять, ви ж знищили ту історію. Ви ж вже народу розповіли, що вся та історія, то все не наша історія. То все історія, то не наша перемога. То невмілі воєнноначальники і українці були окуповані. І там окуповані, і тут окуповані, і так далі. А чому тепер ви звертаєтесь до того досвіду? Ну, давайте тепер покажіть. Можете самі вийти з своїх кабінетів, надіть військові вже шкарпетки, а не кольорові, і піти в атаку, можете командувати ротою, показати, як треба командувати, так, щоб не витрачати життя людей. Бо це життя людей, життя. От людина є, потім хлоп, і вже її немає, і вона не повернеться, ця людина. Альо, ви це не розумієте, ні? Ну, звісно, ви не розумієте, бо у вас всі вивезені, капітали вивезені, сім'ї вивезені у більшості чиновників. Ви тут залишились і сидите в своїх, ну, комфортних, теплих кабінетах з чистою водою, да, в Миколаєві, там з чистою водою в кабінеті чиновники сидять. І командуєте, як треба всім воювати. 40 мільйонам. Де 40 мільйонів в Україні? Де? Де вони? Знаєте, от інколи деяких людей просто не можна пускати на телеканал, можна тільки от фотки, фотки. От знаєте, там шкарпетки, там книга, ну там відома, да, облетіла всю Україну. І все. Коли вони рот починають розкривати, то ти бачиш, що дуже дивні ці люди, дуже дивні. Повне відео, Telegram в описі цього відео.